Сьогодні я вам розкажу про маловідомі локації одного з найбільш досліджених маршрутів в Карпатах.
Гора Копілаш знаходиться на популярному маршруті до Писаного Каменя.
НКВДісти застрілили маму з дитиною.
Туристи зазвичай її оминають, поспішаючи далі. А що буде, якщо дослідити не саму гору, а її відроги?
Це місце ми відкрили буквально не так давно.
Ми вирішили зруйнувати всі правила і ретельно обстежити, які таємниці приховує гора Копілаш.
Дороги немає.
І те, що ми побачили, нас дуже здивувало.
Слава Ісу! Ми знаходимося на Буковецькому перевалі. І сьогодні ми відправляємося в одноденну подорож в околицях гори Копілаш, а також будемо шукати водоспади на Буківці. Сьогодні перший день календарної зими. Ви бачите ось тут залишки снігу. Сніг випав минулого тижня, але вже практично повністю став. Хоча я підозрюю, що ось там вгорі буде сніжно. На початку маршруту ми йдемо ось такою сільською дорогою. Звичайно, тут можна трішки під'їхати, але недалеко треба йти, тому що ми повертаємо направо на схил гори Копілаш. І далі будемо підійматися вгору. Головне не пропустити розвилку і початок підйому. Ми дійшли до цієї розвилки. Бачите, прямо туди дорога йде на Черетів, а ми повертаємо направо і виходимо фактично на плече Копілаша. Ось там на гірці видно, що сонечко, яке сходить, освітлює ось там хребет, вершечок, але ми перебуваємо повністю в тумані, повністю. Проте маємо велику надію, що розпогодиться.
В одному з попередніх відео я знімав про церкву Софія Карпатська, вона знаходиться там на схилах Писаного каменя, можете подивитися відео ось тут. Ви тільки подивіться на оцю капличку з цими прапорцями, вони ледь не молитовні, як у буддистів, що вкотре доводить, що буддисти пішли від гуцулів. А ми продовжуємо підйом по затуманених схилах Копілаша. Тут дорогою є ось такий хрест, і мій однокурсник з Буківця розказував про нього дуже цікаву історію. Буцімто в 46-му році біля цього хреста НКВДісти застрілили маму з дитиною і зробили це дуже так підступно і жорстоко, тобто стояли вище по схилу, і один НКВДіст зарядив кулю гвинтівку і каже: попаду чи не попаду. І попав, вбив маму з дитиною. Не знаю, наскільки це правда, це розповідь мого однокурсника, одногрупника з університету, який живе тут на Буківці. Але таких історій про НКВД доводилося чути дуже багато, адже прийшовши сюди на захід України, окупувавши ці території, росіяни встановили тут дуже жорстокий режим. І про це варто пам'ятати, тому що багато хто забув про війну, яка зараз триває, і думає, що вдасться якось пропетляти, якби москалі сюди прийшли. Не вдасться, друзі. Буде те ж саме, що було тоді 90 років тому. А дехто говорить, що росіяни сюди на захід України не дійдуть, бо ось такого не було, але тут хочеться згадати одну важливу істину. За 20 століття росіяни 4 рази входили в Жаб'ї. 4 рази. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Допомагайте Збройним силам України, допомагайте своїм друзям і подругам в лавах Сил оборони, щоб ніколи такого не повторилося.
Ми дійшли до наступного розгалуження маршруту, і ось сюди маршрут йде на полонинку і далі по хребту Писаного каменя, але ми повертаємо праворуч. Орієнтиром може слугувати ось ця капличка, і йдемо траверсом от по цьому схилу аж туди. Це місце ми відкрили буквально не так давно для себе. Там шикарний краєвид, і про нього мало хто знає, про ось той відрог Копілаша, але ви будете знати, тому що ви дивитесь канал Captain Dzembronia. До речі, прямо в цей момент підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому відео і прокоментуйте, чи вам подобаються краєвиди нашої Гуцульщини. Слава Ісу! Боже, помагай! А ось ми вже прийшли на полонинку, з якої відкривається шикарний краєвид на Чорногірський хребет. Ви можете його уявити. Ось там Чорногора. І, до речі, сонце сідає прямо за Чорногору з цього місця. В 2022 році ми якраз сюди приїхали, були на захід сонця і були просто вражені цим місцем і красою краєвиду, який відкривається звідсіля. Але зараз нам не пощастило так, як пощастило тоді. Тому що ми прийшли в молоко, нічого толком не видно і можна тільки уявляти, яка краса відкривається звідсіля.
Ми трішки посиділи, тут уже почало відкриватися все навколо, хмари розходяться. І зараз ми прямуємо на іншу сторону гори Копілаш до сироварні. Ось це, бачите, краєвиди внизу. Оце схил Копілаша, яким ми йшли. А в цей бік відкривається Ігрець. Ну і там на полонинці теж сонечко потрошки освітлює схили. Ви подивіться, яка краса починає відкриватися. Особливо в отой бік. Там дерева вкриті інієм.
І в цей бік. Це якийсь рай насправді. Ми вже дійшли до каплички на роздоріжжі. Прийшли ми звідтіля, ось тим схилом. Ось там на горі знаходиться Копілаш, а ми йдемо зараз праворуч. Цей траверс обходить Копілаш і виходить ось туди десь на полонинку, а далі можна вийти на гору до сироварні. Ми вже практично вийшли на хребет, але подивіться, яка погодка. Тут теж молоко і туман, практично нічого не видно. І так з туману виринають, немов привиди, оці смереки. Виглядає просто бомбезно. Але коли з туману починають виринати люди, як привиди, то це стає по-справжньому страшно. Ми прийшли до сироварні. Зараз спробуємо потрапити всередину. Якщо там відкрито, то там поп'ємо чайку.
Без шансів. Тут закрито. Тут закручено. Тут, можливо, і можна відкрити, але чи є зміст? Коротше, з того всього ми ось тут на призбі вирішили посидіти, тому що тут є укриття від вітру. Але проблема, що Святослав, як завжди, розсівся на сухому і залишив для нас шикарне мокре місце. Тому завжди носіть у гори піддупник. До речі, в сьогоднішньому поході я тестую новий рюкзак. Це рюкзак від Naturehike. Він водонепроникний, і це головна його перевага. Скручується рюкзак ось так ролом і защіпається на фастекси. Після цього всі речі, що всередині рюкзака, залишаться непроникними для нього, навіть не треба рейнкавера. Всередині рюкзака є одне відділення, коли складаються всі речі, і потім рюкзак закривається. По боках тут є такі кишеньки, які фіксуються, куди можна складати речі, для яких потрібен швидкий доступ. А сюди можна зачепити якусь куртку чи, до прикладу, тапочки. Єдиний нюанс, що в цьому рюкзаку немає спинки твердої, тобто потрібно гарно пакувати речі, щоб вам було зручно йти в поході. Мені рюкзак подобається. Протягом цілого походу досить комфортно було з ним поводитися. Тут є нижній і верхній відділи для фіксування рюкзака на тілі, тобто пояс защіпається, щоб воно все не бовталося, і верх. З цим рюкзаком можна комфортно робити вйо до горбів. Ми посиділи, почаювали і зараз покидаємо це чудове місце, сироварню. До речі, ось там є такий таємничий об'єкт. Підкажіть, будь ласка, що це таке в коментарях, бо я реально не можу розпізнати. І зараз ми прощаємося з оцими прекрасними краєвидами і повертаємо туди в ліс, спускаємося таємною стежкою. Але таємну стежку ще треба знайти і не заблукати нею, що викликає, скажімо, такі труднощі. Минулого року, коли ми ходили на Писаний камінь, ми спускалися саме цією стежкою і натрапили там на об'єкт, який назвали Криївка.
До речі, ніхто в коментарях так і не вгадав правильного призначення цього об'єкта. І сьогодні ми спробуємо відвідати Криївку рік після її відкриття. Подивимося, що там і як там. Ну, але її спочатку треба знайти. Коли ви дойдете до точки, де йде спуск просто вниз, потрібно повернути праворуч і піднятися вгору. Ось там вже видніється криївка. Заходимо всередину, подивимося, як там в кімнаті. О, бачите? Тобто тут є лавочки, це навіть тапчан, я б сказав. І на той бік теж. Ось такий тапчан, правда, тут теж волого, так? Ну, але немає вітру. Тут така вологість, що ось тут на стіні почали рости гриби. Уявіть, так що можна ходити збирати гриби у будиночки криївки, в хатки ухилянтів під горами. Сподіваюся, тут скоро будуть рости білі гриби. А ми зараз тут поп'ємо чайку, нарешті безвітряно, сухо і комфортно. Ми посиділи, почаювали, прощаємося з цією криївкою, розвертаємося і починаємо спуск в бік Буковецького перевалу. Тут екстремальна ділянка, можна впасти, тому треба збігати за допомогою зігзагів. Так, ми збігаємо, і тут відкривається фантастичний краєвид. Вау, ви тільки подивіться. Топчик. Вирішили спускатися в пришвидшеному темпі. Добре, що є сніг, тому що якщо доведеться падати, можна впасти не так боляче. Вау! Вау! Бляха! Це було екстремально. А тут вже перші хатки. Фух, стрімкий спуск. Чекай, чекай, чекай. Інколи хочеться отак пробігтися, тому що це додає якогось драйву. А подорож — це має бути пригода. Майже внизу.
10 хвилин, і ми спустилися звідтіля прямо на дорогу. А тут, як бачите, чудова погода, гарна видимість, краєвиди. Сюди в бік Спинзової, ось там на горі є церква, а ми спустилися з оцього схилу, який засніжений і виглядає неймовірно казково. Гадаю, що до Буковецького перевалу нам десь до кілометра залишилося. І далі ми будемо шукати підхід під Буковецькі водоспади. Подивіться, будь ласка, туди. Ось той схил повністю засніжений. І там панує зимонька зима. А з іншого боку, там уже відлига, снігу обмаль, там сонечко і там тепло. Таким контрастним є наше життя. Потрібно пам'ятати, що в житті буває по-різному, може бути важко, але після цього буде легше або буде ще важче. І потрібно берегти себе. Якщо ви відчуваєте, що вже не вигрібаєте, що кукуха їде, можливо, варто звернутися до фахівців. Але якщо ви їх не знаходили чи не знаєте, де їх знайти, то раджу вам попробувати такий проект, як Mindly. Там ви зможете знайти психолога на будь-який смак, який вам підходитиме. Посилання в описі до відео, також знижки і всілякі цікаві програми будуть теж в описі до відео. Заходьте і бережіться. Ми повернулися на Буковецький перевал. Ось бачите, тут внизу женуть овець, вони йдуть тхаті. І ми йдемо туди на перевал, а звідтіля будемо їхати шукати водоспадики. Зупинка потік. Звідтіля ми переходимо дорогу на інший бік. І ось цією дорогою ми йдемо до першого водоспаду. Потрібно пройти десь метрів 200.
Пасовище.
Ага.
У нього була корова, а вона їла клійонки всякі. А то всякі є туристи.
Ну.
Пішли там, вибачте за слово, насрали того і лишили, а корова то їла.
Ага.
І він то заборонив. І зірвав ту табличку. А тепер в нього вже немає, в нього кінь лише, та він вже нічого не каже.
А, добре, добре, що ви сказали.
Таке.
Дякую. До речі, зверніть увагу, як тут внизу Видно траву, снігу взагалі немає. І таке враження, що якась весна чи то рання осінь, потепліло. Доходимо до ось цього слупа. Він може бути вам орієнтиром. А далі треба перелізти паркан, і ми спускаємося туди вниз в потік. Ось там вже видніється водоспад, і він такий височенький, я вам скажу. Метрів 6 висоти. До речі, вуйко, який нам підказував маршрут, казав, що не йдіть сюди, тут немає чого дивитися. А насправді ви бачили, яке це красиве місце. І біда в тому, що місцеві люди, вони не цінять те, що мають. Загалом мало хто з людей цінить те, що має, а це потрібно робити. А далі ми вирішили оцим потоком від місця, де ми знаходимося, іти вниз долиною до водоспаду Буковецький Нижній. Ноги вже практично мокрі, але як тут же ж цікаво. Це фактично міні-Амазонія, де повна невідомість. Дуже багато завалів, дуже багато. І треба або їх обходити, або йти фактично потоком, що ми і робимо. Отакі перешкоди трапляються на маршруті, їх треба долати. Але далі ділянка з нормальною дорогою. Потоком дороги немає. Залишилося 100 метрів. Так, куди тут йти? О, по воді йду. Геть ноги мокрі. Гадаю, що ми дійшли, і ось там внизу водоспад Буковецький Нижній. Ось так виглядає цей водоспадик. Бачите, він такий невеликий, десь до 2 метрів, думаю. Але прикольний, і дорога до нього вартувала чи не більше, ніж сам водоспад. Коло водоспаду Буковецький Нижній тестуємо рюкзак на захист від води. І зараз прямо ми його опустимо туди в воду, подивимося, чи речі всередині рюкзака будуть сухими, чи будуть мокрими. Як вважаєте? Бляха, там всередині апаратура до камери, куртка, купа всіляких речей. Мені реально страшно, але заради підписників каналу Captain Dzembronia ми це робимо.
Рюкзак не тоне, як бачите, тому що там набрано повітря, але я його ось так навіть під водоспад закину. Ну що ж, давайте подивимося, що там всередині. Куртка абсолютно суха. Документи сухі, ліхтарик, павербанк. О боже, там всередині ще був павербанк, міг убити павербанк. Але він повністю сухий, так що рюкзак виправдав себе і проходить тест на захист від вологи. Дивіться, яка красива долина. Ось там сідає сонечко, внизу водоспад. І це чудове місце, щоб закінчити відео, але мені є багато чого додати. Тож зустрінемося в іншому місці.
Це була дуже цікава подорож, яка вкотре довела, що навіть на перший погляд попсові локації можуть бути максимально непопсовими. Тож досліджуйте Карпати, бо вони того варті. Хочу подякувати всім спонсорам каналу, всім, хто підтримує на Патреоні, на Ютубі, закидає на картки Приватбанк чи Монобанк. Завдяки вам канал продовжує розвиватися. Приєднатися до цих чудових людей можна за реквізитами в описі під відео. Також в описі під відео будуть інші корисні посилання, як от треки на подорожі чи знижки на спорядження з промокодами від Captain Dzembronia. Тож користуйтеся на здоров'я. Наше життя бентежне і дуже мінливе, і гори, принаймні мені, допомагають долати складні етапи. Тож цінуйте природу, любіть Україну, досліджуйте її, вона насправді фантастична і заслуговує вашої уваги. Не забувайте підтримувати свою армію і, коли у вас випаде нагода, обов'язково сходіть у горбачки. До нових зустрічей!